У дев'ятнадцятому столітті стрімкого розвитку набула органічна хімія. тисяча вісімсот п'ятдесят третього року англійський учений Едвард Франкленд увів поняття валентність – властивість атомів хімічних елементів утворювати хімічні зв'язки. тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року німецький учений Фрідріх Кекуле вперше встановив, що карбон проявляє валентність чотири в органічних сполуках. А тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року шотландський хімік Арчибальд Купер зазначив, що атоми карбону здатні сполучатися один з одним у ланцюги різної довжини. Але багато фактів і тверджень вимагали пояснення та систематизації і згодом сформувалися в теорію будови органічних сполук, яку сформулював учений-хімік Олександр Михайлович Бутлеров. Свої міркування він висловив тисяча вісімсот шістдесят першого року в доповіді про хімічну будову речовини. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому — тисяча вісімсот шістдесят шостому роках він опублікував підручник «Вступ до повного вивчення органічної хімії», у якому ця теорія була вперше поширена на всі класи органічних сполук. Розглянемо основні положення теорії будови органічних сполук. Атоми в молекулах сполучені між собою хімічними зв'язками в певному порядку відповідно до їхньої валентності. Такий порядок називають хімічною будовою. Властивості речовин залежать від взаємного впливу атомів і груп атомів у молекулах. Речовини з однаковим складом молекул, але різною хімічною будовою і різними властивостями називають ізомерами. Явище існування таких речовин ізомерією. За хімічною будовою речовин передбачають існування в них ізомерів. Структурна формула бутану С чотири H десять, але із чотирьох атомів карбону можна скласти не тільки нерозгалужений карбоновий ланцюг, а й розгалужений. Кожному з них відповідає свій вуглеводень. Вони мають однаковий склад, але їхні властивості різняться. У бутану температура кипіння мінус нуль цілих п'ять десятих градуса за Цельсієм, а в ізобутану мінус одинадцять цілих сім десятих градуса за Цельсієм. При цьому в хімічні реакції ізобутан вступає активніше за бутан.
Ізомерія пояснює випадки, коли одна формула відповідає кільком речовинам різних класів. Наприклад, етиловий спирт і диметиловий етер мають однаковий склад. Їхня хімічна формула С два H шість О. Але атоми в молекулах цих речовин сполучені в різному порядку, що зумовлює відмінності у властивостях. Етанол є рідиною з температурою кипіння сімдесят вісім цілих три десятих градуса за Цельсієм, а диметиловий етер – газ, що кипить за температури мінус двадцять три цілих сім десятих градуса за Цельсієм. Спирт здатний реагувати з натрієм, а етер з ним не взаємодіє. Відмінності в молекулах ізомерів визначають тип ізомерії. Виділяють структурну ізомерію, зумовлену різним порядком сполучення атомів у молекулах або різним розміщенням кратних зв'язків між атомами карбону, та просторову, зумовлену різним просторовим розташуванням атомів у молекулах. Бутан та ізобутан – це структурні ізомери з різною розгалуженістю карбонового ланцюга. Етанол і диметиловий етер – структурні міжкласові ізомери.